Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними мандеївське смузі.
Приїхали поспівати разом з вами, щоб ви за цих півгодинки, сорок хвилин з нами трішки відпочили душею, відпочили морально. Тому що знаємо, що фізична втома то одне, трошки поспав, то вже тіло відновлюється. А от психологічною втомою набагато важче боротися. От зараз давайте, знаєте слова, не знаєте, співайте разом з нами. Нам сьогодні було дуже приємно, зокрема мені було дуже приємно завітати до прикордонників, бо я в далекому дві тисячі сьомому році розпочинав свою якби, кар'єру військового саме в прикордонниках, в прикордонній академії міста Хмельницький. Ми оркестром працюємо в такому плані із чотирнадцятого року.
Долучилася в двадцять другому році. До цього я була і в качестві бойового піхотинця. Я завжди любила співати москалям. От вони мене не знали, чули мене, вони мене не любили, вони казали, опять эта укропка больная нам пісні поє.
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі?
Ось, і я брала рацію, їхня бауфенка вона стояла перехват, зажимала тангенту і співала їм наших українських пісень. Дуже багато б їздили.
На сьогоднішній день у нас вже триста сімдесят концертів, таких сам, зокрема польових.
І мені дуже це подобається. Дуже приємно бачити очі воїнів. До мене один воїн підійшов і каже, що ви дали мені за сорок хвилин свого нашого цього концерту найбільшу моральну такий відпочинок, ніж я проходив реабілітацію там три місяці, мене там лічили мій мозок.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акула. Це було те, такого ще не було. Поплакали, забули.
Такі концерти дуже вони піднімають моральний дух, дуже мотивують хлопців, ну, якесь душевне піднесення. Якось не зважаєш на те все труднощі, які є в житті. Хочу подякувати від себе і від всіх хлопців гурту «Назустріч сонцю», що робите таку гарну справу, приїжджаєте по підрозділах, піднімаєте моральний дух людей. Хочеться жити після таких концертів.